Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні ЛТ-432, і це рубрика «Батя, я стараюсь». Подивимося реплейчик, розберемо помилки, які, можливо, в ньому знайдемо, можливо, ніяких помилок не знайдемо, подивимося, кайфанем і так далі. Проте, перед тим, як перейти до самого реплею, по-перше, звісно, я хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто долучився, підписався, протиснув лайкосик, ну і, звісно, пише коменти. Друзі, ви найкращі. Також хочу сказати про цей танк, що це танк з найгіршим ДПМом серед ЛТ танків преміум класу. Тобто є у нас ЛКПЗ, ХВК-30 і AMX Defender. Тобто у ЛТ-432 найгірший ДПМ, який орієнтовно 2100 одиниць, у всіх решти більше ДПМ. Також посередній огляд, такий, наприклад, як у ХВК-30, так і у Defender, 290 метрів з невеличким. Найкращий огляд тут на рівні, це, звісно, у ЛКПЗ. Тому, друзі, також мені не подобається в цього танка його достатньо довге КД. В принципі, і альфа тут повище, ніж у решти танків. Проте, хочу сказати, що інколи КД в 7 секунд це ну просто не вивозить, реально. І серед усіх цих преміум ЛТ 8 рівня він для мене є найважчим. Я на ньому навіть не хочу вам показувати свою статистику, тому давайте перейдемо на зараз в бій і просто спробуємо подивитися і розібратися в тому бою. У нас тут карта порт, і в команді противника маємо 3 важких, один середній, один ЛТ і 2 ПТСАУ. Команда союзників складається з двох тяжів, з двох СТ-шок, один ЛТ, наш герой, ну і дві ПТ-САУ. Тобто баланс трошечки різний. Ну і наш герой має 7,7 секунд КД. Приїжджає сюди, щось тут вицілює, незрозуміло, 170 метрів, 200 метрів до цілі, він пересвічує ще далі за карту. Тобто тут нема чого очікувати. Зазвичай, коли приїжджаєш на цю позицію, тут вже розумієш, що тут нікого немає. І, до речі, позиція достатньо, ну, специфічна, я б сказав би. Я на таку позицію агресивно, так сказати, не виїжджав би. Побачив, що тут є одразу Центуріон, і я хочу сказати, от помітьте, будь ласка, собі таку цікаву річ, як наш герой використовує автоматичний приціл. Це достатньо цікаво.
Я сам в такій кількості і в такій мірі не користуюсь автоматичним прицілом. Також тут ЛТ-432 дає тичечку, просто зафокусив його в автоприцілі, бачите? От просто постійно, постійно користується автоприцілом. Я не користуюсь так автоматичним прицілом часто, тому поки що не розумію, це добре чи погано. ЛТ-432, на нього упаруються вже союзники, ну і наш герой виїжджає, побачив, що тут Вафентрагер стоїть. Ну, звісно, теж, до речі, автоприціл, друзі. На автоприцілі фугасик. Хоп, ще один фугасик, і ще у Вафентрагера немає протиосколкового підбою. Загружаємо ще фугасик і мінус. Фугаси у нашого героя закінчились. Залишається 37 підкалібрів. Що хочу сказати стосовно цього танку. Можливо, реалізація цього ДПМу в цього танку була б краще, якби тут були бронебійні снаряди. Я гадаю, що взагалі у грі бронебійний снаряд один із самих найкращих, якщо не можна сказати, що він реально кращий. Тому що ну, пробиття бронебійного снаряда, нормаль пробиття по відношенню до самого корпусу або до броні, вона дещо інша, так само, як і в підкалібра. І часто так буває, що ти на підкалібрі не пробиваєш те, що звик пробивати саме на бронебійних снарядах. Дивіться, друзі, тут достатньо цікава ситуація. Тут є у нас був Льова, і ліворуч є ІСУ-152. Залишається зараз в команді союзників два танки. Це Яхтігр, там десь з половини хітпоінтів, ну і, звісно, наш герой. Що в такому випадку потрібно було б робити? Треба було грати від товариша на Яхтігрі. Чому? Тому що треба його підсейвити. І це найДПМніша ПТшка взагалі на рівні. 4000 ДПМ. І дивіться, що відбувається зараз. Зараз наш герой зводиться по ІСУ-152, хоча дати міг постріл по Льовіку. Ну, тим не менш, тут це не вирішує нічого. Вони всі зараз дивляться на Яхтігра. Проте, те, що у Яхтігра найбільший ДПМ на рівні, це не каже про те, що, ну, він може його реалізувати. І дивіться, наш фуловий Яхтігр. А наш герой просто звідси переїжджає. Теж фуловий. Хоча, фактично, маючи швидкість в 70 км на годину максималочку в цього танка, можна було проїхати по правому краю, дати постріл в Льову. Йому потрібно було всього-навсього 4 постріли, щоб забрати два танки. Це Льова і К-91. Дивіться, що буде відбуватися зараз. Зараз просто знищують 600, получив від ПТшки, і плюс добирає його К-91. Вони просто його розірвали. Тим часом герой вирішив сейвитись. Сейвитись в цьому бою дійсно отака річ. І Круто, що у нашого героя на половину боя навіть більше, тобто остання третина бою підходить, а в нього ще 1200 хітпоінтів. Це означає, що він фуловий, він засейвив свої хітпоінти, і це реально круто. Також треба тут чекнути захоплення бази. На захопленні зараз видно, що стоїть лише один танк. Наш герой, в принципі, зробив все правильно, коли виїхав сюди, тому що тут від свого невеличкого профіля, висоти танка я маю на увазі, він може відігравати. Проте, нікого тут не виявилось, і наш герой вирішив, що йому потрібно міняти позицію, тому що до нього ніхто не їде. А якщо, друже, ніхто до тебе не їде і база захоплюється постійно з однією тою самою швидкістю, якби там стояли два танка, вона б захоплювалась трошки швидше. А так там стоїть лише один. Це означає, що інші танки десь маневрують, курсують по карті. Ну і тут, подивіться, будь ласка, уважно, за тигром зараз стоять там якісь лахміття біля куту будинку, отам трошечки далі, і вони зараз розсипляться. Це означає, що якийсь там танк проїжджає. І, скоріш за все, зараз можна було б і не збивати базу, а дати туди блайнд. Отам, бачили, зараз розвалилось. Звісно, блайнд це не означає, що ти пробив би. Але справа в тому, що у тебе майже шотних два танки, тобто два постріли, яких треба забирати в першу чергу. Наш герой все правильно робить, розвертається і міняє свою позицію. Тут, дивіться, знову ж таки, автоприціл. І що цікаво, подивіться зараз, що буде відбуватися. 1200 хп у нашого героя перетворюється просто в 500, в 509. А цього дамагу можна було б не отримувати. І я гадаю, що в цьому бою це, мабуть, найбільша помилка. І помилка ця, це саме в тому, що наш герой юзає автоприціл просто тоді, коли треба, і тоді, коли не треба. На автоприцілі не можна вицілити. Автоприціл сам обирає точку, в яку він хоче стріляти. Тут дивіться, що та ж сама історія з тигром другим. В лоб виїжджає на тигра, звісно, що тигр дає тичку, починається закрутка тут. Ну і що у нас? 7,7 КД. Адреналіну зараз немає, адреналін вже витратили. Льова, бачили, де Льова був? Льова вже засвітився. Ну, ставить наш герой його на гуслю, ще одна ремка залишається в тигра. ПТшка, до речі, стоїть, так і стоїть і тримає базу. І, можливо, це і правильно, не знаю.
Ну, я, наприклад, гадаю, що це неправильно, тому що ПТшка мала б уже кинути ту базу і приїхати допомогти тигру просто розібратися з ЛТ-432. Через каточок, все чотенько, красавчик, через каточок збиває, знову ж таки ремонтується тигр другий. Не знаю, наскільки скіловий цей гравець. І далі, друзі, тут 95 вже відсотків захоплення бази. ПТшка не хоче з'їжджати. Ми пам'ятаємо, де стояв Льова, і дивіться, що відбувається. 100% бази захоплення. І просто на лакічах виходить, що не пробиває ІСУ 152. А чому так, друзі? А тому що ІСУ не стріляв просто фугасом. І просто нашому герою реально пощастило. Тому що був би гравець там якийсь, наприклад, 50-відсотковий, або хоча б не якийсь там нуб, який тільки почав грати і не знає, що шотних чуваків, таких як зараз наш герой, треба добирати лише фугасом, тому що ББшкою можна не пробити. Що відбувається далі, друзі? Дивіться, наш герой заїжджає просто за ІСУ-152 і спокійно його починає розбирати. Тигр стояв тільки що повз, тут неподалік, за рогом стояв, і його немає. Треба зрозуміти, що тигр знаходиться десь тепер там, де тигр другий, скоріш за все. Ну, міг і вернутися з цієї сторони. І от в цьому зараз моменті ми пригадаємо оту історію з К-91, коли наш герой його там розбирав. Давайте подивимося, що зараз буде. На лічильнику вже 0, це якийсь баг у Wargaming з цими от, з реплеями, і це нічия. А нічия це означає, що це поразка обом командам. З цієї поразки наш герой виходить, знищивши 5 фрагів і зробивши медальку Редлі Вотерса, майстра, воїна, звісно, спартанець, тому що його не пробила Ісушка, і 5 тисяч шкоди наніс в цьому бою. 244 тисячі зафармив, ну і начебто все круто. Проте, якби отам, у той момент, самий основний, можна було забрати К-91 просто з одного пострілу в НЛД одразу, без автоприцілу, залишитись, не їхати вниз, здати назад, дати постріл обережно. К-91 навряд чи б стріляв, тому що він зараз, почекаємо статистику. Тоді залишились би хітпоінти, реально можна було забатлитись і засейвився б час, оцей, поки він там вниз спускався і нагору підіймався, щоб знищити К-91. В такому випадку можна було б розібрати ще Льову, тому що в тебе були хітпоінти для того, щоб їх розміняти на шкоду від Льови.
Вафентрагер, друзі, Вафентрагер, який їздить без протиосколкового підбою. 1500 боїв, 56-14% перемог. Це не твінк аккаунт 100%, це звичайний аккаунт. Людина грає, хоче собі гриля 15-го, як першу, мабуть, десятку. І я думаю, що це достатньо правильно, тому що гриль 15 це саме та машина, яка зможе тебе навчити сейвити хітпоінти і грати достатньо обережно. Так як я і казав, друзі, десятка, ну, буде лише після або Йоха, або після Вафентрагера. Дві гілочки качає. Ну, нормально, людина грає, старається. Видно, що нервував. Льова. Льова має 47-49 на 4685 боїв. Тобто навіть зрозуміло було, що знищивши тигра, наш герой поїде збивати базу. І він все одно по колу поїхав. І зрозумійте, людина, яка респиться, їде по колу, і потім знову це коло продовжує, це, ну, це як коти, знаєте, які ходять так постійно по колу. Тобто він не розуміє, що можна не їхати по колу, а повернути і виїхати в центр. Йому треба їздити по колу. І саме такому гравцю наш герой програв. ЛТ-432 в команді противника. 2100 боїв зіграно, 54-34% перемог, 1030 шкоди. Олег The Best. Центуріон 7-1, 53-99, 4000 боїв зіграно. Ну, в принципі, плюс-мінус окей. Ісу 152, який взяв базу. Ну, 50%, 1100 одиниць шкоди середньої, 2600 боїв. Ну, чому там стояв на базі, я не розумію. Можна ж було запушити. Тигр другий. 50-25 і 5000 боїв. Ну, тут досвіду трошки не вистачило товаришу, щоб зіграти проти нашого героя. К-91. Мабуть, із всіх цих гравців він плюс-мінус такий більш розуміючий. 51-47, 5287 боїв зіграно і середня 1281. Так от, я хочу сказати, що враховуючи всю цю історію, ну, якщо б ми знали, наприклад, статистику цих товаришів всіх наперед, то можна було б сказати, що та ідея, яку я одразу озвучив, щоб засейвити максимально те, що можна було залишити від Яхтігра, от ця б історія спрацювала, мені здається. Як думаєте, напишіть в коментарях, можливо, я тут і не правий. Можливо, найгрубішою помилкою було та історія з К-91.
Т-77 в команді союзників. Це теж той самий товариш, який їздить по колу. 45-79, 2617. Вони там поїхали. Середня шкода 722. Ну, 722, друзі. Це, я не знаю, це взагалі. Індіан 5307, 4845, середня шкода 1412. Начебто і непогано, максималка 6282. Але тим не менш. Дав 470 всього в бою. Два постріли. 49-13 Т-34 має. 3189 боїв зіграно, середня 9 921. 921, друзі. І дав він всього два постріли на 879. Це ж теж якась єрунда. Леопард прототип. Це танк 9 рівня. 63-57, 1215 боїв, двушка середнього, який в бою просто робить 1156 шкоди. Ну як? Об'єкт 704, 48%, 4600, середуха 894. Танк 9 рівня. Як Тігр, 47%, 3142 і середуха 938. І от вам імба. Давайте подивимося, перейдемо в профіль на танки, подивимося, хто такий у нього як Тігр. 406 боїв зіграно, 50% перемог, друзі. І середуха 1200. 1200 всього-навсього на цьому танку. 50% перемог. Врахуйте, 200 боїв людина зіграла, лише, тобто 400 боїв і лише 200 з них перемог. Тобто бій, перемога, бій, поразка. І то цю статистику можна поділити ще й на 2. Чому? Тому що часто тащить саме команда, саме такі гравці, як наш герой. Ну і залишається наш герой, 5163 настріляв, 2860 боїв зіграно, 60% перемог, 2227 середня шкода, ну, максималочка 720. Всі нагороди ми бачимо за цей бій, друзі. Що гадаєте? Напишіть, наскільки старання нашого героя були стосовно автоприціла, стосовно там К-91 і стосовно того, що не засейвив як Тігра. Тому що як Тігр танк 9 рівня. Ну і, звісно, К-91 був теж танком 9 рівня. От такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!